Доброго вечора. Ми з України. Ми незалежні, залізні, єдині. Нам не потрібне чуже й на хвилину. Ми хочем спокою, ми хочем миру. Маєм свої і сади, й полонини, гори високі, пустелі, низини, зоряне небо, родючі городи, степи, поля, рідні стежки і води, вільні, як птахи, і крила не зв'язані, у міцному корінні своєму не в'язані. Знайте, ми люди козацького роду, наша земля то є наша свобода.